Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. Якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такий давній рецепт зайці, або хлібець, як у нас кажуть. За давнім рецептом, я вже ним ділилася в групі і хочу, аби й тут він був. Такий виходить гарний, такий виходить, такий щільний, такий, нарізається гарно і смакує дуже гарно. Кому цікаво, давайте будемо готувати разом. Так, готуємо масу на хлібець. Тут у мене є кілограм 300 свиного фаршу. От, і одна цибуля, я її підсмажила на смальці і сюди додала. Сюди тепер додаємо троє яєць. Троє яєць, даємо чайну ложку солі. Отако, чуть-чуть ще.
Там моє є одне.
Перцю пів чайної ложечки даємо. І даємо сюди 3 столові ложки манки. 2, 3, може. Я даю 3. 3. І ще додаємо сюди зо 3 ложки води. Попробуємо 3 і 2, 3. І тепер зараз будемо вибивати. Зараз гарно ми отако, я рукою, я все рукою вимішую собі, і все, мені найкраще, так я чую в руці, який фарш, і чи треба мені додати щось, чи ні. Я все собі рукою, мені так саме краще. О, ось тако. Гарно його вимісити. Так, ми гарно його вибили і тепер залишаємо на годину так ще добре промаринуватись. О. Ось так гарно. Навіть можу так і гарно отако побити, аби він тримався отако. Аби був такий, тримався купи добре. О, отак.
Все, най трохи промаринується з годину. Так, фарш наш відстоявся, і ми будемо формувати з нього такий заєць. Отут всі викладаємо на бляшку, ось так гарно, і сформуємо такого, ось такого гарного. Він має сі тримати купи. Отак ми файненько ось тако сформуємо. Тепер ми це сформоване все гарно змастимо яйцем. Отак. Видно, видно. Так, змащуємо яйцем так гарно все. Тут у таку бляшку собі, або що-небудь, навіть так можна бляху поставити і все. І розігріли духовку на 200 градусів і будемо випікати при 200 градусів годину. Так. Тепер це ми ще зверху притрусимо кунжутом. Я вже ділилася у групі таким рецептом такого зайця. Але мене просили, і я на прохання готую, аби мати і на каналі. Ось тако. Так, ставимо випікати. Ось такий виходить наш заєць. Він такий гарний, такий то дуже смачнесенький, простенький в приготуванні. От, зараз я вам покажу, як він нарізається, от, як він дуже гарно смакує. От, так що зараз я отаку більше возьму сюди. О, дивіться, який він всередині. Ось такий всередині гарний. Такий можна додавати ще і різних якихось, і перцю можна червоного давати, і ще якогось такого всякого можна додати собі на начинку. Я такий простий. Дуже гарно тоненький так всі нарізають такі то те смужки. Дивіться, такий гарний, такий пористий.
Отак гарно нарізається. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось такий. Ось так гарно нарізається. Дуже тоненько можна нарізати собі. О. Такий ще менший. Можеш собі, та нарізати собі можеш, як хотіти. О, ось такий. Ось так нарізаю. До зустрічі! Ось такий. Ось такий чудовий, гарний такий хлібець до святкового столу, або навіть і так замість котлет можна готувати на нарізку святкову. Буде дуже чудово. І смакує він гарно, і швиденько готується, бо в духовці раз-два і замісив, і все. Так що готуйте.